Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і часті запити на такий автомобіль, як Шкода. Skoda Superb, дві тисячі сімнадцятий рік. Автомобіль лізинговий, прийшов нещодавно з аукціону, є в наявності. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в гарному такому сірому кольорі. Має незначне пос-, пошкодження бампера, потрібно підфарбувати. Задні ледовські стопи, легкосплавні диски такого закритого типу. Автомобіль весь в рідній фарбі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Хром під вікнами, панорама, антибликове термоскло, ксенон ближній, дальній, передні, задні парктроніки, парк-пілот. Такий автомобіль тут на експорт. Ціна одинадцять п'ятсот євро. Шкіряний салон, електросидіння. Бачите, прибирання не проведено. Вдома можна зробити хімчистку. Преміум музика Кентон. Великий просторий салончик. Велике багажне відділення. Є запасне колесо, як бачите, рідне в оригіналі, ні разу не змінювалось. Домкрат, аварійний знак, але автомобільчик потребує хімчисточки для доведення до, для, до ідеального. Але саме основне сто п'ятдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Така в нас йде велика навігація, планшет вже новішого типу. Іде неонові підсвіточки, панелі в картах дверях. Ключ в даному автомобілі є лише один. Безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Мультикермо, люк у нас йде відкривний, ну тут в Голландії називають Чи глуху панораму, чи люк. Називають це панорама. Є шторочка, асистент паркування, підігрів сидінь, підігрів лобового. Досить хороша комплектація. Лише хімчисточку вдома зробити, і все, автомобіль буде готовий. І також незначні підкраси по бамперах. Є таких два автомобілі. Один, оцей одинадцять п'ятсот євро. Ціна тут, в Нідерландах. А другий автомобіль десять п'ятсот євро. Простіша комплектація, але більший пробіг. Кого цікавить така Skoda Superb, телефонуйте. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, робимо все під ключ. Також ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції по автомобілях. Ставте лайки, вподобайки, а також телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Такий сьогодні зимовий день в Нідерландах. Вдень було мінус один градус. За ніч автомобілі присипав сніжок автомобілі. Але такої зими, такі дні зимові зі снігом бувають досить рідко в Нідерландах. На все добре, до нових відео.